Що б ти порадила жінкам, щоб просто жити то життя щасливо?
Воно у вас одне, треба це розуміти. І в іншого дня, цього дня, от такого дня, не буде. Чим би ви не займались, якою професією би ви не були, вмійте надихати саму себе. Не шукайте натхнення від людей. Ніхто не прийде і нічого не дасть. Якщо вам подобається робити приємні речі людям, і вас це надихає, робіть. Не затримуйте це, не тримайте в собі. Якщо хочеться сказати комусь, що він там той та і сей, то кажіть, не тримайте в собі. Взагалі не тримайте в собі своїх поривів емоційних і бажань. Спілкуйтесь саме з собою. Мені це комфортно, це некомфортно. Не тримайте токсичних людей поруч. Багато дуже порад. Но найголовніше — це пам'ятати, що ви живете в цьому моменті тут і зараз. Цей день не повториться, це життя не повториться. І тоді ви будете по-особливому обирати речі і по-особливому обирати свою поведінку, і чи терпіти щось, чи не терпіти.